Події Старобільщини, які відбулися цього тижня, у випуску новин суботнього репортера Юлія Рибалка у студії телеканалу «Ірта». Добрий вечір. Співробітникам Старобільської прокуратури прийшлося терміново покинути будівлю у повному складі. Сигнал про загоряння в архівному приміщенні поступив на пункт пожежної частини. Так розпочалися учбово-тактичні тренування з ліквідації умовної пожежі. До місця події виїхали бойові розрахунки Старобільської пожежної частини та всі сповіщені екстрені служби міста. Навчання організовані з метою забезпечення протипожежної безпеки та для того, щоб відпрацювати взаємодію органів усіх служб у випадку надзвичайної події.
Було проведений плановий захід для попередження можливої пожежі в прокуратурі району та було відпрацьовано план евакуації особового складу прокуратури району. Ми вважаємо, що навчання пройшли в звичайному режимі, робочому стані, скажімо так, як з нашого боку, так і з боку співробітників МНС.
Більше сотні старобільчан цього року постраждали від укусів тварин та звернулися по медичну допомогу. І хоча більшість з них стали жертвами домашніх улюбленців, це не зменшує ризик захворювання на сказ. Тим більше, що в районі склалася напружена ситуація із забезпеченням антирабічною вакциною. У 2013 році 111 мешканців Старобільського району були покусані тваринами, з них 80% домашніми. За результатами контрольного нагляду підтвердився єдиний факт захворювання тварини на сказ у селі Шульгінка. Але більшість тварин так і не було перевірено, тому 27 особам був призначений курс антирабічної вакцинації. З них 10 людей відмовилися від щеплень у зв'язку з відсутністю коштів на придбання вакцини.
За деньги местного бюджета вакцина не приобретается, поэтому укушенные вынуждены покупать ее за собственные средства. И в связи с этим мы наблюдаем такое большое количество людей, которые отказались от вакцинации.
Більш того, влітку вакцина взагалі зникла з аптечної мережі України. В результаті двоє постраждалих старобільчан купували препарат у Російській Федерації. Наразі вакцина з'явилася, але для багатьох людей вона не по кишені.
На данный момент вакцина появилась, она имеется в аптечной сети и города Старобельска, и, в принципе, в Луганской области. Но, опять же, за средства местного бюджета она не приобретается, поэтому люди вынуждены покупать за свои деньги. Приблизительно стоит курс лечения 500-600 гривен, в зависимости от цены в конкретной аптеке.
Залишається невирішеною у районі проблема бродячих тварин, кількість яких щороку збільшується. Обіцяний головою міста ще 2 роки тому притулок досі не побудований. Хоча вже відведено місце на полігоні побутових відходів і нещодавно з'явилися перші вольєри, ще належить вирішити низку питань щодо відлову та утримання тварин.
Будівництво газопроводу між селами Половинкіне та Титарівка Старобільського району викликало певну стурбованість у мешканців цих сіл. Роботи, що розпочало товариство «Луганськгаз» на зазначеній території, люди пов'язують із будівництвом нової газозаправної станції та припускають, що у зв'язку з цим в їхніх оселях тепер може зменшитися тиск газу. Саме з такою проблемою мешканці села Титарівка вже стикалися у 2010 році. Проте у товаристві «Луганськгаз» ці чутки називають безпідставними. З пояснень головного інженера Старобільського міжрайонного управління з експлуатації газового господарства Євгенія Кузьменка стало відомо, що наразі відбувається будівництво резервного газопроводу. А отже, варто очікувати лише покращення газопостачання.
Монтаж газопровода осуществляется для улучшения газоснабжения района, в том числе сел Титаровка, Половинкино, ближайших сел города Старобельска и дальних сел, которые находятся, ну, как говорится, с правой стороны реки Айдар. В случае остановки любой из ГРСов, и чтобы не остановить газоснабжение сел, которых я назвал, было принято решение руководством ПАО сделать обводной, то есть кольцевой газопровод между двумя селами.
І знову Руф'є. На Старобільщині вирішили провести повторну перевірку готовності серцево-судинної системи школярів до фізичних навантажень, бо за попередніми даними в районі склалася невтішна статистика. До основної групи із занять фізичною культурою у 2013 році потрапили лише 43% школярів. Здійснити повторне тестування планувалося мобільною групою у складі лікарів-педіатрів. Проте за 2 тижні мобілізувати фахівців так і не вдалося. Тому обов'язки з тестування вирішили покласти на медпрацівників шкіл району. Низький показник рівня здоров'я школярів Старобільщини, отриманий після проходження проби Руф'є, лікарі-педіатри пов'язують з кількома причинами. По-перше, це гіподинамічний спосіб життя сучасної молоді. Але крім цього, в районі відсутні належні умови для проведення цього тесту. Також слід враховувати фактор хвилювання дітей під час незвичної процедури. Про це на спільній нараді медпрацівників і освітян повідомила лікар-педіатр Алла Попова. А от чому повторне тестування мають провести медсестри у школах, пояснила наступним чином.
Это настолько тяжело. Участковые медсестры, которые, в общем-то, они и не должны этим заниматься, они взмыленные, пробу проводят. В регистратуре регистратора нет. Больные сидят тут, возмущаются, почему мы больные сидим. На здоровой стороне пришли на прививку, дети маленькие до года, тоже им внимание должное надо и заставлять их сидеть долго. Поэтому надо вот по окончанию учебного года проводить в школе пробы Руфье.
Але медичні працівники шкіл щодо цього іншої думки. Вони вважають, що проводити пробу Руф'є абсолютно всім дітям немає необхідності, бо в цілому картина не зміниться.
Просто вот для себя я взяла вот с интернета, но по-новому сделать пробу. Там лежала, не сидела, лежала 5 минут и все. В принципе, получается, Почти одинаково. Разница только где-то 2-3 человека. Большой разницы таковой нет. Я рассказываю истинную картину.
А от на вимогу батьків і тільки в їх присутності повторне тестування повинен зробити кваліфікований спеціаліст, тобто лікар.
Считаю, что проба ОРФЕ должна проводиться качественно, в нормальных условиях. Обязательно, как по приказу написано 518 пункт 8, написано в лікувально-профілактичному закладі в присутності батьків або осіб, які їх замінюють. Врач выносит заключение о состоянии здоровья ребенка, о сердечно-сосудистой системе ребенка и несет ответственность за поставленную группу.
Як буде організоване фізичне виховання дітей у спеціальних групах, якщо загальна картина не зміниться, вирішуватимуть вже освітяни. Сьогодні ж найбільш поширеною практикою є просиджування умовно хворих дітей, як то кажуть, на лаві запасних.
Может быть, вы немного, скажем так, дали толчок нам задуматься о том, какая же на самом деле ситуация по школам. Вот. И у нас есть наметки для того, чтобы, скажем так, увидеть реальную картину, сделать небольшие срезы по школам, походить, посмотреть, как проводятся уроки физической культуры. Обязательно у нас будет организовано заседание методического районного объединения учителей физической культуры, где будет рассмотрен именно этот вопрос. Я думаю, надо будет сделать и открытый урок опытных педагогов, которые как бы имеют опыт работы сразу с тремя группами, которые могут показать, поделиться своим опытом.
Наразі питання лишається відкритим, бо медпрацівники Старобільського району ні до чого конкретного так і не домовилися. Найменші старобільчани не забезпечені якісним харчуванням. Про це на виконкомі міської ради заявила начальник відділу санітарного нагляду Старобільського міжрайонного управління Держсанепідемслужби Тетяна Фокіна. Норми харчування в дитячих садках міста виконуються лише на 64%, а по окремих продуктах взагалі не виконуються. Так, в раціоні дітей досить часто відсутні твердий сир, яловичина, печінка, немає фруктів та замалий процент кисломолочної продукції. Причиною ситуації, що склалася, є недостатність бюджетних коштів, які виділяються на харчування, та за високі ціни на продукти. Наразі триразове харчування в дошкільних закладах міста коштує від 10 до 12 гривень. При цьому більшу частину вартості харчування сплачують батьки.
В общем, нормы питания выполняются по городским учреждениям на 64%. Связано в основном с недостатком средств для выполнения этих норм. Если одно учреждение начинает выполнять одни продукты, то на другие все равно не хватает. 4 гривны выделяется за счет бюджетных средств, 4 гривны из родительской платы и остальные деньги из спонсорских взносов родителей.
А в районному будинку творчості відбулося урочисте святкування Всеукраїнського дня дошкілля із нагородженням кращих працівників, вшануванням ветеранів дошкільної освіти. Роботу фахівців першої ланки освітньої галузі відзначили почесними грамотами. А найприємнішим подарунком свята став концерт творчих колективів будинку творчості та найменших старобільчан. Їх найчастіше називають другими матусями. Саме вихователям дитячих садочків батьки довіряють своїх дітей протягом дня. Це їхні ніжні долоні залишаються у спогадах дітей на все життя. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини. Звертаючи увагу на цінність дошкільного виховання, і був заснований Всеукраїнський день вихователя і всіх дошкільних працівників.
Праздник отмечается впервые. У нас много в Украине хороших праздников. И вот, наконец-то, та несправедливость восторжествовала. Отмечается День работников дошкольного образования. Трудно, конечно, не оценить тот вклад, который вы вкладываете в свою работу. И, пожалуй, вашу работу можно сравнить разве что с работой художника или скульптора, когда к вам приводят эту маленькую почемучку, и вы с него делаете настоящего гражданина нашей страны. А вот то, что вы сделаете, зависит будущее нашей Украины.
В Україні свято вихователів та працівників дошкільних установ відзначається вдруге. Якщо торік свято промайнуло не дуже помітно, то у цьому році на Старобільщині його провели із розмахом. У районному будинку творчості підготували святкову програму. Сюди запросили працівників та завідуючих дитячих садків району та ветеранів дошкільної праці. Присутніх привітала начальник управління освіти, молоді та спорту Галина Межирицька.
Я искренне поздравляю вас с нашим праздником. Он наш общий и учительский, дошкольного работника. Все это праздники образовательных учреждений. Я вам желаю здоровья крепкого, для того, чтобы наши дети, которые приходят к нам, а они наши, даже больше, чем мамины и папины, мы уделяли им больше внимания, чтобы наши сердца раскрывались перед ними, чтобы им было уютно в наших дошкольных учреждениях, чтобы им было хорошо, комфортно и уютно.
Після теплих слів привітань грамоти за вагомий вклад у працю вручили завідуючим дитячих садків району та кращим працівникам. Щирі побажання наснаги лунали і від голови міської ради, який завітав на свято з подарунками. Квітами та солодощами привітали цього дня і ветеранів дошкільної праці. Та справжнім подарунком для всіх присутніх стали все ж таки виступи дітей від щирого дитячого серця, безпосередньо й талановито. Краєзнавчий квест по Старобільськи. Днями такий захід працівники районної бібліотеки вперше організували в місті. Його присвятили Всеукраїнському дню бібліотек, який відзначатиметься 30 вересня. Цікавий маршрут із завданнями та захоплююча подорож чекали на учасників двох команд. Подорожувала з ними і наша знімальна група.
До участі у квесті, організованого з метою підвищення серед молоді знань про пам'ятні міста Старобільська, бібліотекарі запросили вихованців Старобільського професійного ліцею номер 93. На початку гри капітани двох команд отримали мапи квестової зони з позначенням зупинок. Там на них чекали координатори, авторитетні фахівці та волонтери з історичними розповідями та запитаннями наприкінці зустрічі. Правильні відповіді оцінювалися в 1 бал, а їх кількість впливала на загальний результат.
Назовите крылатые фразы Остапа Бендера.
Дядя, 10 копеек.
Да. <laughs> Это даже уже такие же подсказки, да.
Ось так, в формі змагань на свіжому повітрі квестівці відкривали для себе щось нове. До фінішу потрібно було дістатися в найкоротший термін, відвідавши шість зупинок відомими пам'ятками міста. Азарт і жага до перемоги відчувалися серед учасників двох команд, тому вони поспішали правильно потрапити до всіх зазначених об'єктів. Фінішували в центральній районній бібліотеці. Цього разу перемогла дружба. Учасники набрали однакову кількість балів. Море чудових вражень, нової інформації та захоплюючих емоцій отримали квестівці.
Конечно, в книге прочитать – это одно, а вот на слух воспринять – это интересно от людей, которые реально этим занимаются, и они чувствуют то, что говорят. А сомнений, конечно, самой не было, потому что это очень приятно проводить время с добрыми, интересными для нас людьми, которые нам подают информацию, и мы впитываем ее как губки.
Організатори заходу теж залишилися задоволені інновацією.
В первую очередь я хотела, чтобы наша молодежь узнала побольше о наших памятных местах нашего края, потому что, к сожалению, ни для кого не удивление, молодежь сейчас совершенно не читает. А если и читает, то, конечно же, не краеведческую литературу. И таким образом, если посажу их за стол и буду нотации или беседу какую-то читать пустую, может, не пустую, но она будет неинтересна. А вот таким образом, как мы чуть-чуть и побегали, свежим воздухом подышали, узнали новых памятников. К сожалению, они их даже не знают, как они называются. Сегодня мы это узнали, кому они были построены, в какой год.
Краєзнавчий квест був першим у практиці районної бібліотеки. Першим та далеко не останнім. Тож чекатимемо нових змагань. Таким був цей інформаційний тиждень. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Приємних вам вихідних і тільки гарних новин. Зустрінемось наступного тижня. Усього найкращого.